Погода не дуже, дощить, літо закінчилося, така вже настала осінь, дощана, холодно. Робити нема чого, тому ми, тому це відео вже давно назріло. Його потрібно було вже давно записати, але збіг обставин, повітряна тривога, погана погода, дощ і саме час зробити це відео. Так, всім доброго дня, всім, хто дивиться це відео. Сьогодні розмова піде, та в принципі, про наші офіційні сервісні центри. У мене автівка не так давно, до цього я їздив на Ланосі. Я вже давно хотів, в принципі, записати це відео, воно вже назріло вже дуже давно, бажання це зробити. Але були деякі обставини, які мені це, в принципі, ще не дозволяли. А саме, а саме мені треба було вирішити проблему з цією помилкою, яка періодично в мене виникала при їзді на цьому авто. Хочу сказати, що це Renault Megane три з двигуном один і дев'ять дизель, сто тридцять кінських сил. Так от, придбавши цю автівку, я недовго радів, тому що буквально через місяць-два почала постійно вискакувати помилка. Коли вона вперше з'явилася, потім вона пропала, потім знову з'явилася, пропала, але це мене трішки напружило, і я поїхав до нашого офіційного сервісного центру. Зразу хочу сказати, що річ піде про наш офіційний сервісний центр, це місто Черкаси. Про інші я не буду казати, тому що справу мав тільки з київським, там мені міняли амортизатори, і в мене претензій ніяких до них немає. Все зробили добре. А от про наш черкаський я розповім. Розповім, як там розводять людей на гроші. Здається, вони це дуже добре вміють. Так от, коли я туди приїхав, розповів про свою проблему. Проблема була, я вже кажу, казав, виникала постійно помилка, билася. Мені тоді ще було незрозуміло, з чим це пов'язано, Chek injection. Я в автівках взагалі кажу, по суті, я був до цього я був ноль. Особливо в дизельних я взагалі не розбирався. Але життя у нас таке, що заставило і мене трішки в ній покопатися. Так от, приїхавши в цей офіційний центр, я розповів про свою проблему. Менеджер мене послухав і сказав, що, ну, друже, з цією помилкою тобі краще не їздити, а от залишати цю автівку тут, і ми будемо вже, в принципі, розбиратися, що до, до чого. Ну, окей, добре, я погодився, що ж робити. От, я залишив цю автівку у них, сам поїхав на маршрутці додому. На наступний день вони мені присилають фотки і кажуть: друже, у тебе тут проблема.
Е, проблема, кажуть, ось в тому, що обратка на паливну систему, наче як вона пропускає повітря і з того у тебе вибиває помилку. Вони показали, що проблема ось тут. Така мені автівка досталася вже з такою от залампаченою обраткою. Ну, скажу так, що вона залампачена дуже добре. Вона тут стягнута хомутами, залита якимось чи герметиком, чи чим, я не знаю. Ну, зроблено, в принципі, дуже добре, непогано. Але вони сказали, що проблема, в принципі, в цьому. А ще, друже, у тебе там двадцять сім грамів сажі. Тобто треба робити примусовий прожиг. Ну, треба, то треба. Робіть. А скільки це буде мені взагалі коштувати? Дивлячись, що ми знайдемо. Якщо це форсунки, то це може затягнути п'ятдесят тисяч, і шістдесят тисяч, і може і більше. Ну що ж. Почав я рахувати гроші, які в мене там залишилися. І кажу, добре, робіть, що ж робити, автівку придбав, щоб вона стояла, нема сенсу. Коротше, я вже був готовий на всі ці витрати, тільки зробіть. Ну і став чекати. Значить, по цій обратці вони сказали, що вони її замовили і треба чекати дві неділі. Тож автівка має стояти у них три, дві неділі приблизно. А за цей час вони перевірять форсунки, перевірять компресію і почистять ще клапан E G R. Окей, окей. Чекав я ці дві неділі, і через дві неділі вони зі мною зв'язуються і кажуть, що друже, можеш приїжджати, все добре, все чітко, забирай автівку. Приїжджаю до них, вони спитаю, яка ж там сума за це все. А вони мені кажуть, що є приємна новина, друже. Форсунки в тебе в нормі, всі, все чітко. Компресія в нормі, все чітко. Тому з тебе всього лише вісім тисяч гривень. А, а що ж за проблема, кажу, була? В чому вона була? Вони кажуть, ну ми ж тобі присилали фотку, ось цієї ось обратці була проблема. Підсос повітря. Ага, кажу, то ви ж замінили? Та ні, ми не замінили, кажуть, їх немає у Франції. Я кажу, так як так, що не замінили, а кажете, що проблем немає. Та вона нормальна, вона ще поїздить, вона нормально там зроблена, все добре. І вони ж кажуть, і ти радій, що в тебе там не шістдесят, не сімдесят тисяч вийшло, а всього лише вісім тисяч. Ну, я, звісно, радий, що вісім, а не шістдесят. Кажу, окей, добре. Ми тобі, взагалі, ми що зробили? Ми помилку видалили Е, а E G R чистили? Ні, E G R ми не чистили, але ти поїсть, якщо виб'є, то приїжджай, ми тоді подивимось, будемо дивитись далі. А, ну і ми ще тобі зробили примусовий прожиг. Я тоді ще не знав, розумієте, що двадцять сім грам це, в принципі, ні о чому. У мене, я потім почав відслідковувати вже в процесі їзди, і в мене десь на, на двадцяти п'яти грамах воно починає само вже випалювати. А оскільки в мене була помилка, то воно, звісно, не випалювало, тому що, якщо, якщо ви не знаєте, то при Check Injection не йде регенерація сажового фільтру. Треба просто помилку зняти, і все буде добре, у вас регенерація буде йти, як вона має йти, і не треба ніяких примусових оцих регенерацій. Тобто нарахували вони мені вісім тисяч і з Богом відпустили. Я розплатився на радостях. А, і сказали, що ще зробили корекцію форсунок там. Як я зараз розумію, то корекцію форсунок треба робити, якщо ти знайшов саме, в чому була причина, чому вибивало помилку. Тоді ти робиш ту корекцію форсунок, коли ти вже цю помилку устраняєш, якщо треба буде робити цю корекцію після цього. І на наступний день у мене знову вибиває помилку. Я зв'язуюся з цим менеджером, пишу йому в чат. Через дня три-чотири мені подзвонила дівчина, запропонувала знову до них приїхати, подивитися, але я не хотів, тому що ну, люди нічого не зробили, взяли вісім тисяч ні за що. І знову їхати, платити їм гроші, щоб вони що. Я в них питаю, ви E G R мені почистили? Вони кажуть, ні, не почистили, ти поїдь, подивись, подивись, можливо, все буде добре. Коротше, я оце десь приблизно рік їздив на ці автівки, знімав постійно цю помилку, вона мене виникала періодично десь через сто-сто п'ятдесят кілометрів я приїду, її вибиваю. Я становлюся, знімаю цю помилку для того, щоб проходила регенерація, і їду далі. Отак я їздив, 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 а потім зібрався з силами, поліз розбиратися, в чому справа. Ну, спочатку я, я розібрав клапан P S V, побачив, що там була порвана мембранка. Ось, бачите, мембранка, вона була порвана. Я її замовив, поміняв, зрадів, думав, що ось вона проблемка, буквально копієчна, там десять хвилин роботи і все нормально. Знову поїздив, але помилка не зникала. Ну, це не допомогло. Можливо, стало трішки, вона тяга трішки краще стала. І все. Отак я їздив, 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 потім мені, мені це все набридло, я вирішив сам розібрати цей клапан E G R і його почистити. Річ в тому, що на просторах інтернету я не знайшов саме по цьому двигуну, як цей клапан розбирати.
Він такий, не такий, як в один і п'ять. Прийшлося мені самому це робити на свій страх і ризик. Але я це зробив, я його почистив, я його розібрав, почав чистити, але я побачив, що він, в принципі, він не був грязний. То, як показують клапани, які вони засрані, то цей був, ну, в нормі. Нічого страшного в ньому не було, він працював нормально, заслонка там нормально туди-сюди ходила, ніяких проблем з цим я не бачив. Але я його, звісно, все одно ще трішки там помив, трішки краще помив. І от коли розбирав, я побачив одну річ. Під кришечкою там є якісь чи то діодики, чи то якісь датчики, я не знаю, що воно таке. Але вони були всі засрані, вони були закопчені, дуже закопчені. І я подумав, що ну, оця копоть, вона, можливо, давала якийсь пробой по електриці. Неправильно спрацьовувало. І за цього вибивало помилку. Так от, я почистив ті датчики, які, в принципі, можна було навіть не розбирати цей клапан E G R, просто зняти кришечку, оцю пластикову чорну, і під ним знаходяться ці датчики. Це взагалі зайняло б хвилин десять. Зняти, почистити і знову поставити. Я це зробив, почистив, поставив і хочу сказати, що я вже їжджу, не їздив, ну, тисячі дві я, мабуть, не їздив, ніяких помилок в мене не вибиває. А раніше, я ж кажу, я їздив трасою Київ-Черкаси, і в мене один-два рази за трасу воно вибивало, за поїздку, воно вибивало цю помилку. Зараз все добре, все чітко, ніяких помилок не вибиває. Що стосується цієї штуки, я її одразу поміняв. Я знайшов на розборці, придбав, поміняв, але це не допомогло мені вирішити мою проблему. Помилка як виникала, так і виникає. В принципі, ця вона і так би їздила, і було б все добре з нею. Ну, але, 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 якщо там на сервісі мені сказали, що можливо вона, то я її замінив. Отака історія в мене е, моїх пригод з цим сервісним центром. Я собі сказав, що до черкаського офіційного ділера я ні ногою. Це суцільний розводняк. Якщо ви взагалі не знаєте нічого про машину, якщо ви не можете їм нічого сказати, яке, вони вас розведуть дуже добре на гроші. Просто ні за що. Ні за що. Ну, тобто зняти помилку, зробити ту регенерацію, яка б пройшла б сама, якщо зняти ту помилку.
І сказати, що у вас проблема була в цьому, і це не поміняти, тому що воно добре, воно ще поїзде. <laughs> Це смішно. Да. Да. Єдине, чому я не став з ними сперечатися, ну, так от, знаєте, як цигані, ото підходять і кажуть, тобі пощастило, тебе не на п'ятсот, не на п'ятдесят тисяч ти попав, а ти попав всього на вісім. І ти радієш, ого, я попав всього на вісім тисяч, як це добре. А потім приїжджаєш і починаєш вже критичне мислення включати і думати, блін, а за що я ці вісім тисяч віддав? За що? Ну, коли ти, в принципі, не розбираєшся в автівці, ти віддав і спиш спокійно. А коли ти починаєш поглиблюватися і розумієш, що вибивало в тебе по клапану E G R, нащо було лізти в той мотор, я не знаю. Якщо спершу треба було цей E G R і почистити. Я розумію, що його там знімати не так-то просто. Вони просто не хотіли туди лізти, нахер воно їм треба. Хочу сказати одне. Я людина, яка в автівках, ну, практично ноль. І я знайшов цю помилку, я її зробив. То які ж люди у нас працюють на офіційних сервісних центрах, а? Скажіть мені, що це за спеціалісти? Е, тут е, два варіанти. Чи це спеціаліст по розводу грошей, чи це просто, ну, людина, яка за, не фахівець, а гірше за мене знає, розбирається в цих автівках. <laughs> Я не знаю, куди ще гірше розбиратися. От така у мене історія. Я вибачаю, що я не можу вам показати, які були засрані діоди, тому що я тоді це не сфотографував. Вже було холодно робити, і я так намучився. Ну, <clears throat> в мене немає підйомника, щоб це так комфортно робити. В гаражі було досить прохолодно. Що я зафоткав, то я зафоткав, і я це вам показав. Ну, в принципі, така моя історія, така моя історія контакту з нашими офіціалами черкаськими. Нікому не раджу туди їздити. Туди можна їздити лише, якщо треба поміняти масло, да і то. Насчет цього я теж маю одну історію, не буду вам розповідати, тому що, я думаю, і цього достатньо. <clears throat> Ну, хто хоче, в принципі, собі, хто хоче перевірити <clears throat> їх працю, може до них звернутися. Я ж нікого не відмовляю в цьому. От. Але сам мав ось таку з ними проблему. Ну, дякую всім за увагу.